Привіт, шановні українці! Сьогодні ми будемо вивчати простий майбутній час. Треба сказати, що з вами дуже гарно працювати і вчити вас англійської мови. З вами Ольга Кармоді, ваш вчитель англійської мови. Давайте починати. Перед нами є простий майбутній час. Він ще перекладається The Future Indefinite Tense або Future Simple Tense. Зараз ми всюди бачимо Simple Tense – простий час. І він означає дію, яка буде відбуватися в майбутньому. Ця дія може повторюватися багато разів, а може бути тільки одною. Наприклад, I will help you. Я тобі допоможу. І ви можете подумати, що я в цьому реченні зробила помилку, але про це пізніше. Отож, як утворюється простий майбутній час? За допомогою допоміжних дієслів shall і will, які не перекладаються, вони не мають свого значення, вони просто допомагають основному дієслову створювати майбутній час. час. От, наприклад, I shall read a book. Я буду читати книжку. А дієслово у нас виступає у формі інфінітива без частки to. Інфінітив у нас завжди вживається з допомогою частки to, to read – читати, to help – помагати, так? Ми звідси забираємо частку to, shall або will, допоміжне дієслово, і у нас виходить майбутній простий час. I shall go to the library. Я піду до бібліотеки. I shall visit my aunt. Я відвідаю свою е, тітку. He will help you. Він тобі допоможе. І тут яка різниця між shall і will? Для мене, у мене для вас гарна новина. Американці не дуже задумуються довго, чи використовувати will і shall, і вони можуть завжди використовувати will. Але давайте подивимося, як це граматично правильно робити по старих граматичних е, книжках. Shall буде використовуватися в першій особі однини і в першій особі множини. У нас є однина я, ти, він, вона, воно. Множина ми, ви, вони, так? І тоді перша особа однини I shall work, я буду працювати. І перша особа множини буде we shall work, ми будемо працювати. А всі решта особи однини і множини будуть вживатися з допоміжним дієсловом will. You will work, he, she, it will work. Множина у нас буде you will help and they will help. Але у нас мова зараз спрощується, і американці не тільки в розмовній мові вживають will. Вони можуть сказати I will come. Граматично правильно потрібно сказати I shall come, я прийду. Але в розмовній мові всюди можна почути I will come. І мій чоловік викладач англійської мови, і я його запиталася, от у школі е, діти пишуть твір, так? І вони будуть вживати слово I will help my friend, я допоможу своєму другові. Тут потрібно граматично правильно вжити I shall help, я буду допомагати. Але вони можуть вжити I will. Чи це є помилка?
І мій чоловік сказав: ні, це не помилка. Бачите? Оце правило, якщо ви забуваєте, коли вживати shall, а коли will, невелика гризота. Як добре, правда? Але в англійській мові, звичайно, в нас є скорочення. Американці не хочуть довго говорити I shall come, і вони говорять скорочену форму. I'll come. Бачите, там shall проковтується або will проковтується. І в нас скорочена форма I'll come. He'll go. We'll see. They'll help. Вони допоможуть. We'll see. Але оце we'll see дуже тяжко вимовити. І американці будуть казати we shall see. Ми будемо, ми будемо бачити. І якщо ми маємо заперечну форму, а як у нас утвориться заперечна форма? За допомогою частки not, яка йде зразу після дієслова, I will not come. Я не прийду. І дуже часто вони будуть вживати ем, допоміжне дієслово shall з першою особою множини. We shall not come. Ми не прийдемо. Але знову ж таки, якщо ви скажете will, перше, вас зрозуміють, друге, це не буде вже зараз вважатися великою помилкою. А якщо у нас є заперечення he will not do it, він це не зробить. У нас так само тут може бути скорочення. I shall not do it. Е, скорочений варіант буде I shan't do it. Ще раз, I shall not do it. I shan't do it. А he will not go, він не піде. He won't go. Бачите скорочення? І знову ж таки, якщо ці скорочення тяжко вимовити, американці їх проговорюють всіх, всі слова проговорюють окремо. А якщо легше вимовити скорочення, вони скорочують. Майбутній простий час може стосуватися дії, яка відбува... буде відбуватися тільки раз у майбутньому. I will teach you this class. Я навчу вас цей урок, я пройду з вами цей урок. Або дії, яка буде відбуватися постійно в майбутньому. I will work at this company next year. Я буду працювати в цій компанії наступного року. Бачите, дія відбувається довший період часу. І, звичайно, у нас є обставинні слова. Наприклад, tomorrow – завтра, next year – наступного року, next week – наступного тижня, next month – наступного місяця. І ці обставинні слова вже вказують на час, майбутній час, і в нас основне речення може бути в теперішньому часі. От послухайте речення. Завтра я йду в магазин. Заберемо в нас обставинне слово завтра, я йду в магазин. Це є теперішній час. Але оскільки ми вжили завтра, ми розуміємо, що ця наша дія стосується майбутнього часу, так само і в англійській мові. Tomorrow I go to the store. Ви можете таку, таку конструкцію почути. Tomorrow, завтра, I go to the store. Яке в нас, е, який в нас час? I go to the store. Теперішній час. Якщо ми скажемо he goes to the store, бачите, додається там і s до дієслова.
Це ознака теперішнього простого часу. Tomorrow I go to the store. Завтра я йду в магазин. Майте на увазі, що майбутній час може також в англійській мові виражатися за допомогою обставинних слів. І основне речення може бути в простому теперішньому часі. Ось такий у нас простий майбутній час. Правда, його легко вивчити. І у нас різниці немає між е, правильними дієсловами і неправильними при утворенні майбутнього часу. От, наприклад, дієслово to fix – ремонтувати. I will fix my cabinet. Я поремонтую свою шафу. Це є правильне дієслово, неправильне дієслово, наприклад, буде to write. Я напишу твір. I will write an essay. Тобто різниці між правильними і неправильними дієсловами при утворенні майбутнього простого часу ми не робимо. Там використовуємо просто допоміжні дієслова shall і will з інфінітивом дієслова, основного дієслова, без частки to. І знову ж таки, американці дуже довго вони не задумуються, чи використовувати shall і will, і вам також над цим не треба задумуватися. А зараз переходимо до ваших чудових запитань. Ви знаєте, дех, дехто з вас мені сказав, що дуже тяжко запам'ятовувати усі винятки. Їх потрібно не те, що знати, не те, що, не те, що заучувати. Просто треба знати, що вони існують. От, наприклад, як утворюється минулий час, дієслово, коли до нього додається закінчення E D. Там часом деякі кінцеві літери викидаються, вони можуть подвоюватися. І я би радила вам, початківцям, якщо ви тільки починаєте вчити мову, не старатися запам'ятати оці всі е, додаткову цю всю інформацію. Просто знати, що вона існує. Але дуже добре вивчити, як утворювати простий минулий час. І все. І якщо ви стикаєтесь з цими винятками при читанні тексту, ви чуєте, хтось говорить, просто занотовуйте в своїй пам'яті і згадуйте, а, правда, Оля говорила про цей виняток, я пам'ятаю. І з часом у вас в пам'яті ці всі винятки будуть закарбовуватися. Але переживати і старатися запам'ятати ці всі винятки я би вам не рекомендувала. Просто знати, що вони існують. Але оці базові знання, як утворювати минулий час, як утворювати теперішній час, майбутній, обов'язково потрібно знати. Шановні українці, дуже рада, що ви вчите зі мною англійську мову. Будь ласка, підписуйтеся і ставте вподобайку, щоб підтримати цей канал. А я побачуся з вами у наступному відео. Бувайте!